Ось мій медичний рюкзак. В інтернаціональному легіоні кожен медик повинен мати спеціальну сумку, яка відповідає їх спеціалізації. Тут є повітряний мішок, який допомагає людині дихати, гемостатичні бінти, сіокс, який спиняє кровотечу, набору для інкубації. Найбільш важливою частиною цього рюкзака є аптечка, яка містить катетери для ін'єкцій, антибіотики, медичні препарати тощо. Отож рюкзак це найважливіше. Це шанс не стати з двох. Привіт. Я Док або Глена. Я з Юти. Це в Америці. Тут я медсестра або санітарка. Прибула до України, адже вбачала проблеми в нестачі медичного персоналу, зокрема військового медичного персоналу. З освітою медичної сестри мій вклад може бути в рази більшим тут, в Україні, поряд з військовими. До того як я прибула до України, працювала медсестрою в госпіталі, ще я була парамедиком екстреної медичної допомоги. Тут виконую обов'язки медичної сестри при евакуаціях поранених. Проходжу службу у другому інтернаціональному легіоні оборони України разом з 63-ю бригадою. Мені здається, що Росія це терористична організація. Світ не тільки повинен визнати це, але й надати їм такий статус, бо санкцій не вистачає. Ми повинні визнати їх терористами, як колись після теракту 11 вересня визнали терористами Аль-Каїду. Це серйозна терористична організація, яка очолюється диктатором. Всі росіяни, які його підтримують, вони ще більше недолікують. Я вважаю, що ця війна розпочалася тому, що один дуже егоїстичний та імпотентний чоловік хотів отримати більше території, ніж мав. Люди, які підтримують, ідуть за ним, як за лідером культу. вони підтримують божевілля і розумово дорівнюють зомбі. Ця війна безчесна і несправедлива. Один жахливий недомірок хоче більше територій, ніж він може мати. Випадки з пораненими, які найбільше запам'ятовуються. Це були ті, коли здавалося, що людина вже загинула, і коли ми мали зробити так звану фотографію смерті для подальшого підтвердження особи. Врешті вдавалося спіймати розширення зіниць. Це було знаком мозкової активності, а це підтвердження того, що людина жива. Українцям я б хотіла сказати величезне дякую за таку підтримку і цінування нас, військовослужбовців. Ми боремося разом з вами. Ваш настрій, і віра доводить, що ви можете пережити будь-який шторм. Дуже хороший спеціаліст. Взагалі супер дівчина. Взагалі я не знаю англійської. Вона практично не знає український. Ну ми якось понімаємо одного. Вообще молодец. Вот сейчас. Дуже так.